Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Разом з вами сьогодні будемо розважати над Словом Божим. Знову надихатися, знову підбадьорюватись тим, що говорить до нас Бог. Отож, післання апостола Павла Єфесян, перший розділ, четвертий і п'ятий вірш. Важливі для всіх нас слова. Так як вибрав у ньому він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї.
Хотів би, щоб ми порозважали над цими важливими словами, над цією істиною, що ми вибрані перше закладин світу, ми викуплені через віру, і ми спасені у Христі. Отож, перше, це те, що апостол Павло, він нагадує нам в цьому післанні, що Бог обрав нас перше закладин світу. Перше, ніж світ з'явився, почав своє існування, Бог вже любив нас. Просто подумайте, наскільки ми були і є важливими для Бога, що Він нас обрав перше закладин світу. Що означає вибрав? Вибрані – це обрані з певного числа. Це відібрані з певного числа. Краще всього, мабуть, зрозуміти значення цього слова, згадавши таке поняття, як селекція. Селекціонери відбирають насіння певних рослин, які мають хороші якості, характеристики для того, щоб зберегти його, потім виростити і мати більше плоду, кращого плоду для себе. Бог обрав нас, вибрав нас з числа багатьох. Він вибрав нас, щоб ми були Його власністю, були Його народом, Його дітьми. І в цьому великий привілей, от на цьому має базуватись наше усвідомлення, ким ми є. Не те, яке наше минуле, а те, що сьогодні ми діти Божі, ми вибрані Богом, перше закладин світу. В Римлянах вісім двадцять дев'ять чудове підтвердження цьому записані слова. Бо кого він передбачив, тобто кого Бог наперед бачив, знав, тих він і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами і сестрами. Кого він передбачив, тих і призначив, щоб були ми подібні до образу Сина Його. Бог наперед знав свій народ і вибрав нас бути схожими до Його Сина. Він вибрав нас не з обов'язку, а з любові, тому що полюбив нас. Він вибрав нас не через нашу досконалість, а вибрав через свою досконалу любов, те, яким Він є. І ця істина має наповнювати нас впевненістю в тому, хто ми. Тобто ми не випадковість, ми не збіг якихось обставин. Бог обрав нас, аби ми були частинкою вічної Божої сім'ї. І тому не наше минуле, не наші якісь помилки, не наші падіння мають визначати, хто ми є, а саме усвідомлення того, що ми є діти Божі, ми обрані Богом, перше закладин світу. Друге, це те, що ми викуплені через віру. В Филип'янах, в третьому розділі, дев'ятим віршем, апостол Павло говорить такі слова. Филип'янам три дев'ять. Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Е, ніхто з нас ніколи не зможе заробити ось цієї праведності своїми ділами, якоюсь зовнішньою, зовнішньою набожністю, моральністю, благочестям зовнішнім, але тільки можемо отримати ось цю праведність через віру в Ісуса Христа, через віру в те, що Христос зробив заради нас. І підтвердження цього в Римлян в третьому розділі двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Римлян три, двадцять три, двадцять чотири. Апостол Павло говорить наступне. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Тільки через віру, через Божу благодать ми викуплені і маємо Його праведність. Як важливо пам'ятати ось ту історію про блудного сина, коли він прогуляв все свій спадок, все майно, і, повертаючись до батька додому, він хотів, єдине, на що міг надіятися, це бути слугою в домі отця. Але що сталося? Натомість батько вибіг до нього, він обійняв його, і він відновив в усіх правах синівства. Як важливо пам'ятати, що наша праведність, вона через віру в Ісуса Христа, те, що Він звершив на Голгофі. Не нашими вчинками, не нашими якимись заслугами, але тільки через віру в Ісуса Христа. Третє, ми спасені у Христі. Стародавнє минулося, і наше життя, воно заховане у Христі. В Галатам два двадцять добре відомий нам вірш: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав за мене самого себе». Як важливо пам'ятати, що ми живемо завдяки Христові. Наше життя заховане в ньому. В Римлян шостому розділі шостим віршем Апостол Павло нам нагадує шість шість. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, тобто з Христом, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Ми вільні, звільнені від гріха завдяки Христові. В наш старий чоловік розіп'ятий разом з Христом. Тепер ми вільні від гріха. Колосянам три один апостол Павло говорить, що отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Коли ми воскресли з Христом, наше життя у Христі, тоді ми маємо думати про те, що вгорі, там, де знаходиться Христос. Запитання виникає, чи є в нашому житті сфера, в якій ще панує наш старий чоловік, ось та гріховна природа? Чи є ще якась сфера, яку ми не довірили Христові? Варто подумати про це і дозволити йому змінити. Останнє, щоденно ходімо з Христом. Як важливо пам'ятати те, що записано в Колосянах, в післанні до Колосян, апостол Павло говорить, друге Колосянам шостий, сьомий вірш. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так в ньому й ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись в ній з подякою. Як ви прийняли були Ісуса Христа, так в ньому і ходіть, бувши вкорінені і збудовані. Ми повинні постійно заглиблюватись, вкорінятися, зміцнятися, збудовуватись у Христі. І е, наша віра має зміцнятися в Слові Божому, якому нас навчено. Ходити у Христі, слідувати за Ним означає перебувати або йти поруч із Ним. Пам'ятаєте Еноха? В Старому Заповіті написано, що Енох ходив з Богом. І не стало Еноха, бо Бог забрав його до себе. Енох ходив з Богом. Слідувати за Христом – це не одноразова дія. І це щоденне ходіння з Ним, щоденне перебування з Ним, спілкування, перебування в Слові Боже, вивчення Слова Боже, довіряти Йому. Ісус в Євангелії від Івана в п'ятнадцятому розділі п'ятим віршем гарну аналогію проводить щодо себе і нас. Він каже: «І я виноградина, а ви галузя. Коли перебуватимете в мені, то рясно зародите і принесете багато плоду. Нічого не можете робити без мене». Як важливо пам'ятати, що коли ми у ньому, коли ми вкорінені в ньому, коли ми перебуваємо в ньому, ось тоді ми можемо принести багато плоду в своєму житті, якого так чекає наш Господь від нас.
Питання, логічне питання виникає, чи вкорінені ми в Христі? Чи приносимо ми багато плоду в своєму житті для Нього, для Царства Божого? Чи є цей плід в нашому житті? Бог говорить, що кожне дерево, яке має глибоке коріння, воно рясно зароджує, воно має багато плоду. Якщо ми вкорінені в Христі, в нашому житті обов'язково буде плід для Нього. Ми об'єднані у Христі в одне тіло. І так як в післанні до римлян апостол Павло, він каже, що нас багато членів, але об'єднані в одне тіло. Зосібна ми один одному члени, але ми об'єднані в одне тіло. Кожен із нас є частинка одного тіла, і кожен із нас відіграє важливу роль в Царстві Божому. Кожен із нас важливий. Для чого ми повинні любити один одного, підбадьорювати один одного, підтримувати один одного, допомагати один одному. Бо таким чином зможемо виконати ту місію, яку Бог поклав на нас, як на церкву. Отож, варто пам'ятати, що ми вибрані Богом перше закладин світу. Ми викуплені через віру, ми спасені у Христі. І в Бога є цілий план для нашого життя. І як важливо, щоб ми довірялись Йому і слідували за Ним щоденно. Йому нехай буде слава. Амінь.